Коли я вперше з цим зіткнувся, чесно кажучи, я не знав, що буде далі.
Такий досвід залишається з тобою на все життя.
Та я можу лівою, а можу і правою.
Мій дід це робив, батя це робив, я це роблю. Да всі чоловіки це роблять. І навіть деякі жінки.
Це мій улюблений розмір, і в руку він лягає просто ідеально.
Прозвучить дико, але мені реально сподобалось.
Таке тоненьке, приємне на дотик. Ну от ти все відчуваєш. Я би ще разок хотіла.
Я думаю, за такі відчуття це взагалі недорого.
Ну, в мене чисто спортивний інтерес, нічого такого.
Словами важко описати, це треба спробувати.